Привіт, вітаю тебе на моїй безкоштовній йога-практиці п'ятнадцять хвилин стресу. Почнемо одразу з дихання, дихання квадратом. Зроби глибокий вдих і видих через рот. Вдих носом ще один. І видих через рот. А можна зі звуком. І тепер зробимо на чотири рахунки вдих. Затримка дихання на чотири. Видих на чотири. Затримка на чотири. І вдих на чотири. Затримка на чотири. І видих на чотири. Затримка на чотири. І зроби вдих носом. Ще один глибокий видих. І тепер закрий очі, якщо вони не були закриті. Проскануємо все наше тіло своєю увагою. Зверни увагу на свої стопи. Заглибся в кожен свій палець. Чи відчуваєш їх ти взагалі, чи ні. Не пропускай жоден. При цьому не забувай дихати, але не контролюючи поки. Зверни увагу на свої п'яти. Піднімайся вище вгору, на свої голені, ікри. Зона колін, під колінами. Піднімайся вище до своїх стегон. Чи відчуваєш ти там тепло, напругу? Піднімаємось вище до наших сідниць. Чи відчуваєш ти вагу свою на них? Піднімаємось вище. Низ живота, поперек. Низ спини, верх живота. Піднімаємось вище, торс.
Зона лопаток, між лопатками, грудна клітина, як вона рухається, коли ти дихаєш. Зона ключиць. Помічаєш ти там якийсь рух теж чи ні? Плечі, передпліччя, долоні, кожен палець. Піднімаємось, знову вертаючись до шиї, лице, губи, брови, вуха. Не забуваємо про маківку, потилицю, щоб звернути увагу на всю нашу голову. І зроби глибший вдих, видих. І почнемо наші вправи. Долоні у нас під плечима, коліна під бедрами. Долоні, пальці максимально широко, таз у нас і спина нейтральна. Впираємось максимально в землю, відштовхуючись від неї, і ніби тягнемо долоньки на себе. Тобто тягнемо землю на себе долоньками. Вдих, дивимось догори, спина нейтральна, тобто не вигибаємось, не робимо типову корову, спина нейтральна. Тут на вдих і видих, кішка, відштовхуємось долоньками максимально. Лопатки широко, підборіддя до живота. Вдих, знову позиція нейтральної спини, тягнемо землю на себе, дивимось догори, вдих. І видих, знову кішка. Підборіддя притягуємо до себе. Вдих. Ще раз. І видих. І ще один вдих. І видих. Сідаємо назад. Колінка широко. Зробимо тут вдих. Підніми долоньки догори, витягнись, подивись догори. І на видиху переведи, скругляючи спину, долоньки вперед перед собою. Підборіддя теж тягнемо до грудної клітини. Вдих, знову тягнемось догори. І на видиху кладемо руки на потилицю, єднаємо лікті перед собою. Вдих, розводимо лікті, відкриваємо грудну клітину. І видих, знову єднаємо. Вдих, витягуємось догори. На видиху переводимо наші долоньки праворуч.
Вдих, знову витягуємось догори. Видих праворуч, робимо нахил. Вдих знову догори. І видих нахил. І залишаємось тут на три глибоких вдих-видихи. Два. І три. На наступному вдиху знову піднімаємось догори. Знову скругляємо спину, єднаємо лікті. Вдих, розводимо лікті. Піднімаємо долоньки догори, витягуємось. І на видиху наступному робимо на ліву сторону. Вдих, витягуємось догори. Видих, переводимо долоньки ліворуч. Вдих догори. І видих ліворуч. І ще один вдих догори. І видих ліворуч. І залишаємось тут на три вдих-видихи. Ще один вдих. Видих. І ще один вдих. І видих. На наступному вдосі знову тягнемось догори. Переводимо долоньки на потилицю і скрутка праворуч, видих. Вдих, переводимо знову погляд вперед перед собою і на видиху скручуємось праворуч. Вдих, переводимо погляд вперед і видих знову назад. І залишаємось тут на три вдихи-видихи. Раз, два, три. І на наступному вдиху докручуємось, опускаємо долоньки назад, докручуємось, залишаємось на вдих, видих. І на наступному вдиху знову тягнемось догори. Видих, переводимо замок на потилицю і скручуємось ліворуч. Вдих, переводимо погляд вперед, розкручуємось, видих, скручуємось назад. Вдих. Видих, знову скручуємось. Ще один вдих. І видих, скручуємось ліворуч. Залишаємось тут на три вдихи-видихи. Раз, два. І на третьому видиху знову права рука на ліве коліно, ліва позаду. Докручуємось і залишаємось тут на вдих-видих.
На наступному вдиху знову тягнемось догори. Опускаємо долоньки на землю. Переводимо наші ноги вперед, вирівнюємо їх. Зробимо складочку, але я роблю зігнутими ногами, тому що це швидка практика. Зробимо вдих, витягуємось догори, видих, притягуємось до ніг. Дуже важливо, щоб живіт торкався наших стегон. Така позиція нам не підходить. Робимо тут вдих, ще раз витягуємо маківку, ніби нас хтось тягне в небо догори. І на видиху робимо таку хвильку, притягуємось до ніг. Важливо, стопи натягнуті. Вдих, ще раз витягуємось догори, видих, притягуємось. Ще один вдих. Видих, притягуємось. І залишаємось тут на три вдихи, видохи. Раз, голова розслаблена. Два. Три. І на наступному вдиху. Знову дивимось догори, витягуємось. Ще раз притягнемось до ніг. І на вдиху знову витягуємось догори. І видих. Це знову по-турецьки. Долоньки на колінах, дивляться вгору. Зроби тут вдих, видих. Ще один вдих, видих. Тепер просто закритими очима, не концентруючись на своєму диханні, постарайся не звертати увагу ні на що, що відбувається, ні в тілі, нічого не контролюємо, ні назовні. Просто сидимо. Якщо в тебе є бажання і час, можеш лягти в шавасану і ще відпочити. І я щиро дякую тобі за практику, що був або була разом зі мною сьогодні. І якщо хочеш більше практик від мене, в описі під цим відео буде лінк на передзапис на мій курс. Тому бувай і класної тобі шавасани, гарного тобі дня!